На сторінці міського голови Сергія Кузьменка з'явилася сумна звістка для громади. Не стало олександрійця Максима Губенка. Помер 21 січня у шпиталі. Чоловіку було 33 роки. У нього залишилися мати і троє дітей. Про час і місце поховання Максима Губенка буде повідомлено додатково. Стало відомо про загибель ще одного героя, захисника олександрійця Олександра Вітряка. Він отримав поранення у Бахмутському районі, його доставили до лікарні, а 23 січня серце Олександра зупинилося. Чоловіку було 44 роки. У нього залишилася мати, сестра і донька. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково. Проблеми Перемозького мікрорайону обговорювали на зустрічі секретар міської ради Вікторія Косяк і голови квартальних комітетів. Йшлося про вивезення сміття, встановлення контейнерів, облаштування відповідних зон, укладання договорів, боротьбу зі злісними неплатниками, створення стихійних сміттєзвалищ тощо. Обговорили також ситуацію з відключенням електропостачання, а також зношеність труб водопостачання та водовідведення, їх часті аварії і тривалі ремонти. Олександрія отримала чергову благодійну допомогу за сприяння громадської організації «10 квітня». Серед одержаного матраци і пледи, масляні обігрівачі та термоси, худі й светри, набори посуду, гігієнічні набори. Допомога спрямована на новоприбулих людей із числа вимушених переселенців. Після опрацювання списків і розподілу отримані речі роздадуть відповідні категорії ВПО. В Олександрійському районі викрили двох браконьєрів, які завдали збитків на 1 мільйон 370 тисяч гривень. Порушників виявили на Світлопільському водосховищі 23 січня близько 22 години, повідомляє Кіровоградський рибоохоронний патруль. Чоловіки ловили рибу вісьмома сітками на двох гумових човнах. У тенета загалом потрапило 237 кілограмів риби, один окунь, дві щуки та 843 екземпляри карася сріблястого. На місце події викликали правоохоронців, працівники поліції вилучили рибу, човни, автомобіль і заборонені знаряддя лову. Також порушники мають сплатити завдані збитки. З учнями першого класу гімназії Сузір'я 19 провели груповий практикум з нейропсихології. Нейропсихологічні ігри допомагають долати прояви синдрому дефіциту уваги, стабілізувати загальний емоційний фон дитини, знизити тривожність та гіперактивність. Заняття провела психологиня закладу.
У четвер, 26 січня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі мінус 5, вдень до мінус 1 градуса. Атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 2 метри.